шановне панство, оголошується набір у клуб творчої молоді міста. Київ, головні умови Україну любить руками, щось вміть, не обов'язково шити, в'язати можна просто гарно писати. Можна і не гарно, ми усьому навчим, але головна умова у нас номер один. можна так? я вірю в революцію художніх ага. Перо стає мечем, але програє пензлю. Оу, тебе спірка! Вау, який траш! Скільки її бачать, як за день вітраж? що ви такі сірі? треба більше кольорів, бо загубиться епоха серед вічних таборів. Аби кожен розумів, аби кожен розумів, коли небо червоніє, то це мій малює гнів! Вас прийнято! Правда? Я думала, буде ще якийсь творчий конкурс. Жодного конкурсу, жодного, тільки скажіть своє ім'я. Алла. Алла, яка? Алла Горська. Русифікація – це провокація? Ні, констатація. Вам до вподоби моя інтонація? Тоді я продовжу свою декларацію. Мода і культура то є, звісно, зброя. Тому і не потрібно, як немає горя, як немає війни, тут всі свої. Історію не вчать, воротять носи, соло служить її наслужить нам за похоронки. Як нема смертей, то лежить у сховці. Так це правда важка і груба. До речі, я Іван, Іван Зюба. У кімнаті раптом настрій критичний. Це Іван і Світличний трішки ліричний, трішки скептичний. Це Іван, і Світличний Уманська вулиця, квартира 20 Тобі завжди раді, ніколи не зрадять Найкращі вечірки і літ вечори. Іван світличний, всім розкажи. Нове покоління зростає разом. Ну, дом. Взагалі він невеликий, але яка різниця? Якщо вдома не сидиться, у мене лишиться. Хлопче, ти тут новенький. Як тебе звати? Мене Семененко. Відчуй себе! Ще ми починає битву у наборі Мізансцен під моїм керівництвом. Якщо курбаси куліш розділили одну кулю, то мого народу гнів Я ніколи не вгамую. Життя б'є у КТМ Чи повстанем, чи падем. Якщо час лікує рани, то ми станемо рубцем. Щоб ніколи не забути, що творилось в Україні. Бо майбутнє творять ті, хто минуле вже завчили. Мізансцени ляжуть плитами могильними накритими І цей кривавий фарс заграє колоритами кожен день, іде війна. Кулі кращі за слова, Майс. але вірю я, що текстами теж врага. Лесь, все добре, а ти наче зумлів? Я радше розрів і чудово. То що всі в зборі? А де Костенко? А вона буде сьогодні? Ну, мала бути. Тоді я не знаю. Танюк і Я? що далі по плану. Я тій сльозі сказав, не йди! я тій сльозі сказав, сиди, сиди не плач, моя, сльоза, сиди не плач, як я сказав. Вона була задумлива, як сад. Вона була темна, вані висад, вона була схвильована, мов сад. Вона була, мов сад, і мов не сад. Вона була врочистою, як і ніч Вона була одненька, ніби ніч, вона була в червоному, мовніч. Вона була мовніч і мов, ніч. Привіт, Микола! Що у вас тут Набирають людей у клуб творчої молоді. А ти хто такий? молодий журналіст відділення черкаської правди вас Василь... журналіст? Інтерв'ю хочеш з кінозіркою. Я до речі, в Лос-Анджелесі отримав золоту медаль. Е -е, ні, ні, дякую. Я так поки пристрілююсь, вивчаю місцеву фору і фауну. Е -е, як я актор кричу, мотор, як я поет, ось. Куплет давай сюди свій. КТМ готовий статі лаво. Дякую, дякую, дякую. Не треба. Вождя і так одного вистачило. І взагалі командує та ню... Нех, ну і добре. А журналісти з нами. Я завжди там, де відома кінозірка. Нах ти мені подаваєш. Може, ми нарешті повернемось до справи? Вічу! Менник мріє, що його друкували, видавали книжок, хто прокладає поколінню шлях. Драчі ман, в усіх містах! Я не хизуюся, але знають хлопці, ніж у сонці це перші кроки. Драчі, пан, завжди має план. Кіностудія Довженка або роман. та пропала, або камінний хрест, діставає попкорн, чи влаштовує протест. Сонячна балада і схвильована громада не розуміє такі вірші. По боже, яка втрата. Золоту цибулю, та випрані штани, я сміливо заремою і додам усім краси Бо я сценарист, рест, громадський діяч, а ще поет і чаклун — це все Відчуй себе творцем і приходь у кате Розстає меджем, бо воно є шкатем, Проти старих систем, новий модний катем Життя б'є ключем Бо воно у катем Відчуй <риклад> себе